Артем, топ рекомендацій по шарму. Найкрасивіший кораловий риф.
Coral Sea Sensatori.
Найкращий готель ціна якість.
Viatel Шарм.
Новий готель, який рекомендуєш.
Nvidia Coral Beach Run. Зараз подивіться вартість тисяча сто п'ятдесят — тисяча двісті за двох.
Готель, який не рекомендуєш.
Амфорас Біч. Зараз реноваційні роботи і ще й завищена вартість.
Найкращий готель для зимового відпочинку.
Тут Джаз Фанара, Reef Oasis Beach і Парк Regency Шарм зараз з'являється часто по вартості.
Готель з найбільшим аквапарком.
Альбатрос Акваблу, Альбатрос Аквапарк — це один комплекс.
Найкращий готель ціна якість з аквапарком, який підігрівається.
Тут або бюджетний Continental Plaza, або більш високого рівня Sunrise, Montemar або Diamant.
Найкращий готель чотири зірки.
Grand Oasis, мережа Savoy.
Бюджетний готель, який рекомендуєш.
Зараз Сафір Шарм.
Готель з ідеальним піщаним заходом.
Тут Джаз Фанара, Reef Oasis і можна із бюджетних Наама Бей Променада.
Найкращий готель для сімейного відпочинку з дітьми.
Тут, думаю, Ріксос Радаміс, тому що тут найбільший дитячий клуб.
Самий європейський готель.
Coral Sea Sensatori і Джаз Фанара.
Самий смачний готель.
Штейгенбергер Альказар. Для підбору бронювання посилання в шапці профілю, а також плюс в коментарях. Чи ви були в цих готелях?